Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Сьогодні я хочу з вами поговорити про, мабуть, найголовніші зміни з той онови чотири п'ять нуль, тобто єфутбол двадцять шість, які завезли нам Konami. І поговоримо про, мабуть, найважливішу фічу в атаці, а саме доступ для нових тренерів майбутніх, можливості будувати зв'язку гравців, яка буде покращувати гру зв'язуючого та гру нападника, в залежності від тренера. Рубен Аморім, ось ми бачимо, він має можливість використовувати одного півзахисника і одного нападника для того, щоб побудувати зв'язку. Я, якщо чесно, думав, що це лінки такі, як у FIFA будуть, але насправді виявилось, що тут дещо діло в іншому. Насправді нам потрібно для Рубена Аморіма, зокрема, саме використовувати конкретно лівого або правого півзахисника, який буде стиль гравця, спеціаліст по навісам. А нападник має бути Fox in the box, тобто лис у воріт, перекладайте як хочете. І ми бачимо, що коли в нас є зв'язка цих гравців, то буде така от лінія. Я думав, що ці лінки будуть як у FIFA, типу, в залежності, щоб були однакові клуби або однакові національності, але ні, насправді кожен особливий тренер, якого будуть випускати Konami, для оцих лінків буде потребувати спеціальних позицій і стилів гравців. Навіть сьогодні стрімив, подумав, що це треба оцих от з Манчестер Юнайтеда використовувати гравців, які там дало однакових, тип, типу цього Діого Далота та е, Джошуа Зірксе. Коротше, неважливо. Я думав, тільки вони тут залінкуються, а виявляється, будь-якого гравця, головне, щоб ось... І я, виявляється, можу оцих гравців просто таку, побудувати таку от зв'язку. І хочу також, на всякий випадок, хто ще може не чув, про фічу розказати, це кастомізація. Дали нам можливість кастомізувати стадіони. Ми можемо тут назву стадіона, кольори тут прописати, такі як зону навколо поля, можна розмітку газону міняти, освітлення можна міняти, можна узор газону міняти. Ну, коротше, немало таких кастомізуючих опцій. Звісно, можливо, чогось не вистачає. Я вже встиг собі придбати за сто монет козла і по всьому периметру полю, ну майже по всьому, ем, розставив цих козлів. Коротше, така прикольний стадіончик получився. Ну, а тепер, друзі, я попрошу вас вподобайку, підписку на канал, і ми перейдемо на поле і затестимо все-таки, як же ця зв'язка Дід'є Дрогби і того спеціаліста по навісам буде проявляти себе в матчі.
Так, ну що, знайшло мені якогось суперника в онлайні. Ось такий склад дуже непоганий у суперника, але бездонатний. А в мене такий склад буде проти нього грати. Так, тут має непоганий момент мій суперник, але оборона справляється. Розвиваємо атаку, гарний пас на Карл Хайнца Румменігге. Карл Хайнц Румменігге виривається, буде бити. І один нуль, дуже добре. Так, тепер суперник намагається контратакувати. Небезпечно, він зрівнює. Ну таке, суперник з кікофа зрівняв рахунок. Батістута протиснув Ван Бюйтена. Так, добре, непогано розвивається атака. Через зв'язуючого будемо подачу робити. Але не вийшло. Небезпечно суперник атакував, але оборона справляється. Блін, підлагала гра і пропускаю гол. Ой, добре, два два. Ой-ой-ой, Шмейхель тащить. Гарна розпасовка виходить. Але аут. Так, два два під час основного часу і будуть додаткові часи, а можливо навіть і серія пенальті. Добре, гарно розвивається атака Дід'є Дрогба, три два. Та блін, зрівняв рахунок, буде серія пенальті таки. А Мессі без шансів. Добре. Не знаю, я по центру буду стояти, напевно, в цьому ударі. Мені здається, що суперник, напевно, по центру вдарив.
Ні, суперник вище воріт вдарив і в серію пенальті я таки виграв в цьому матчі. Це дуже добре. Ну що, підведемо підсумки. Дуже незвично відкривається Дід'є Дрогба, такі вказівки з Рубеном Аморімом. Півзахисник той також цікаво відкривається. Ну, видно, що якось в цілому малюнок гри, малюнок команди, як вона рухається на полі, відрізняється від того, що я зазвичай граю там при інших тактиках. Ну, навіть при тому самому по всьому полю зазвичай важко по центру прориватися, ти зазвичай просто запинаєшся в фланги і все. А тут якась така різноманітна гра в цілому вийшла. З гостринкою, з перчинкою, така цікава. Так, в цьому матчі я також три голи пропустив. Суперник також знайшов гострі атаки, але, але як моя команда діяла в цілому, ну, це було дуже, дуже класно, дуже цікаво, як на мене. Тому, друзі, в принципі, варто пробувати, варто надалі тестити цю нову фішку зі зв'язками. Я думаю, вона буде доволі-доволі такою метовою. Ну і на даний момент ще, що я порекомендую, це все-таки, окрім того, що ми дали оці вказівки, зв'язки, залінкували цих двох гравців. Я думаю, що треба їм ще додатково дати вказівки не брати участь у пресингу, для того, щоб ще краще та більше розкрити потенціал цієї зв'язки. Ну і, в принципі, на даний момент плюс у мене немає дуже класного Fox in the Box метового, немає дуже класного спеціаліста по навісам. Є тільки ті спеціалісти, ну, ті гравці, які є. Все-таки вони не най... Не, не найвищого класу, тому я їм на другий тайм тут дав вказівку не брати участь у пресингу. Ну, в цілому вже доволі цікавий малюнок гри вийшов. Класна така насичена, динамічна гра. Ну і в цілому мені подобаються зміни, подобається обнова, подобається, як тепер виглядають стадіони кастомізовані. Це дійсно вже схоже на більш достойний рівень футбольного симулятору. Це вже дійсно єфутбол перетворюється на той самий легендарний пес. Ну а на цьому в мене все. Дякую за вподобайки, за підписки на канал. Всім до нових зустрічей, друзі, всім пока.